Йдемо, візьмемо інтерв'ю до нього, бо тут. Як вода, Віктор Анатолійович?
Спочатку тепленька, загаряча.
Ага. Лікувальна?
Да.
Лікувально, да.
Ви перший раз, наскільки я знаю.
Да.
І як? Яке відчуття?
Відчуття спочатку нема ніякого, а вже коли виходиш, тоді відчуваєш.
Ну, легкість її відчувається якась чи ні? Чи тільки холод?
Легкість така. Ні, холод якраз не відчувається. Уже не відчувається.
Віктор Анатолійович, це ви вже який раз купаєтеся?
Ну, я не пам'ятаю, який. Вон хлопці візьміть. У нас є. Вон дивіться, от, дивіться, йдіть сюди, дайте інтерв'ю. Який раз ви купаєте?
Це я другий раз тут купаюся. Цього разу в цьому басейні.
Так, зараз фотографія.
Дуже враження неймовірні.
Давай.
Вода цей день ніколи не називалася холодною.
Сюди, сюди, фотографія.
Ось, дуже неописуєме відчуття після цього.
Хлопці, давайте сфотографуємо.
Ось.
Сергій Анатолійович, фотографуєш? На.
Що кажете?
Купання, наскільки важливо, що воно означає?
Ну, це як обряд, воно означає очищення, ти якби проходиш цей обряд, ти якби йдеш на цей крок,
А сейчас здорово, знаєш, там холодно, а тут тепло, давайте, хлопці, фотографуємося. Пішли?
Йдемо, йдемо, йдемо.
ось.
Не йдуть. Все, давай, Серега, фотографуй, ми йдемо.
Інтерв'ю потім, бо їм зимно.
Сергій, сфотографував?
Ні-ні-ні, все.
Давай.
Ось скоро.